Мене звати Олесь Солодуха. Я працюю зараз техніком-протезистом в реабілітаційному центрі UNBROKEN. Раніше я працював в автосервісі, підбирав автозапчастини, а зараз став майстром протезування. Мене надихнув колега мій, який працював тут реабілітологом, сказав, що потрібно, потрібні люди, потрібні, ну, бо є потреба. Та і я захотів щось змінити в своєму житті, ну, якось допомогти державі, допомогти хлопцям, які захищають Україну.
Мене звати Кліщук Андрій, за освітою я електрогазозварювальник. Надихнуло мене на протезування це страшні наші сучасні реалії, і що з війни вертається дуже багато поранених військовослужбовців, які потребують протезування, і дуже є багато складних випадків, що є для нас новими. І спілкуючись з нами, з нашими іноземними колегами, ми ну, знаходимо різноманітні виходи так, щоб повернути цих військовослужбовців до попереднього нормального цивільного життя.
Мене звати Ілля, до повномасштабної війни я займався меблями. У мене є сім'я, дружина, донька. Коли почалась війна, з перших днів я пішов до війська як доброволець і до по теперішній час знаходжусь у війську, просто зараз реабілітуюсь. Цю травму я отримав, наступивши на протипіхотну міну. Ну, наступив, вона відірвала ногу, це війна, нічого. Ну, ми все розуміємо, що як воно стається. Да, благодаря центру «Незламні», то я знову можу ходити і фахівцям, які тут працюють. Це краща лікарня, де я був. Ну, в плані фахівців, в плані обстановки, то, яка тут є, тим, що займаються ментальним здоров'ям, не забувають про це. І я дуже вдячний Німеччині і G I Z за те, що побудували такий центр протезування для нас. Дякую.
Мене звати Олексій. До повномасштабного вторгнення я працював на заводі «Запоріжсталь» в ливарному цеху. Я пішов захищати свій дім, і коли я виходив з позиції, мені в ногу потрапив снаряд від А Г С. У побратима є знайомі, які проходили лікування в Незламних, і він мені порадив, сказав, що ну, дуже хороший персонал, молоді хлопці та дівчата, дуже гарно пояснюють, що до чого, лікують добре. Центр дуже гарний, він допоможе багатьом людям стати на ноги і повернутися до свого звичного життя. Дуже приємно, що країни Заходу допомагають нам. Вони не байдужі і ну, це дуже допомагає людям, що вони відчувають, що вони не одні, то є підтримка і ну, це дуже приємно. Це допомагає трохи швидше вставати на ноги.